Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас під'їхав мімік на призив. Так, секретний герой, імітатор, імітатор. У нас є сім спроб. У мене сто сорок сім без ліги. І якби, не знаю, не розумію, що зараз стулять якесь гімно і піду я, мову, та хрен з неї, це вже. Бабер, да? Так, ну ходімте, ходімте. Так. Дивіться, я не знаю кого, ну, напевно, нікого, хіба що щуку, ну і тут для оборони, а в атаці мене навіть і ні з ким зіграти. Всі останні вони і не тарахтять. Пишіть, зловили ви цього імітатора Берден. Ну, в мене, в принципі, все стабільно. Так, ну давай, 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 давай. Джахангір. <clears throat> Як там Джокер? Давай, давай, давай. З Бетменом. О. Пара. Пара, пара, пара. Ну от хрен я на кого призивати, щоб він упав. Ну давай з регулярки. Так, друже, ти вже єсть. Ну я хрен я знаю. Я не знаю, друзі, як ви їх тягаєте. Глянь, он пишуть хряк, он там з двох, з двох, хтось пише дві вже, ну, ну. Це я вообще вже. <clears throat> Ну, блядь, ну. О, четвірка пера. Японський бог, остання спроба. Ну, ну. Давай. Борю. Хрен вам називається, а не імітатор, а не що хочеш. сто п'ятдесят чотири крутки, друзі, без ліги. Іди, гуляй, поки не пізно. Дякую за перегляд усім, всім удачки, всім всього хорошого, друзі, гарного і мирного неба над головою, і всім пока.